Всім привіт! З вами Хімік. Отже, сьогодні мушу розбирати цю приблуду, яку купив. Так як позвонили мені, сказали, що є ще дві таких. А я не знаю, що в них всередині. І навіть не знаю, що це в інтернеті, я не знайшов, що це таке. Мушу розібрати, щоб знати, що в ньому є. Бо такі гроші, як я за нього дав, я не знаю, чи я відіб'ю. Будемо бачити. В принципі, тут позолота то є, але що в ньому всередині, я навіть не знаю. Ну що, будемо зараз розкручувати. Величезний він. Ну, можливо, щось всередині цікаве буде. Шкода, що тут немає бірки. Десь відпала. Ну що, розпочинаємо відкручувати всі ці пластини. Думаю, розбереться він легко. Так, розібрав я на дві частини його. Поки що зняв верх. Зараз буду розкручувати. А знизу в коробці, як то кажуть, все вже спіжджено до нас. Пустота. Отаке то буває. Так що я вже бачу, що я в мінусі. Ну, будемо надіятися, що тут хоч щось буде. Бачите, і таке буває. Пустий ящик, а що в ньому було? Ну, в принципі, я навіть і не знаю, що тут відкручено, що тут стояло. Можливо, якісь трансформатори чи що. Я навіть не знаю, що тут було. Але нема нічого, просто залізо. От так що нижня частина гола. Розкручуємо цю. А тут замітив, до речі, також спижджена одна плата. Тут вона ще збоку заходила в роз'єми. І також ось ця пустота, щось було. Бо така пустота просто так не буває, квадратна. Так що тут повний майже нуль. Так, проміжуточно покажу, що. Так, зараз покажу, що вийшло витягнути з тої нижньої частини. Тільки два роз'єма. Надіюсь, хоч вони посріблені. Роз'єми в нас ШР. Коротше, ШР. Так. Це я зняв вже звідси оцю фіговину, ці роз'єми. А ось ця серцевина верхньої частини. Що тут є? Алюмінієві грубі радіатори.
Що тут я ще бачу? В принципі, тут повинні бути діоди, а може і ні, хрен його знає. Тут, коротше, я зараз знімаю плати і дивимося, що ще. Оце, я так думаю, трансформатор якийсь. Напевно. Ну, коротше, розкручую, будемо бачити. Це якісь роз'єми також, напевно. Ну, будемо бачити. Якось поки що так. А і ще забув показати. Ще було в верхній частині оці дві плати. Ну, плати так особо не густо. Позолота є. КМ 0. Транзистори є там. Полубочонки з позолотою. Тут більше такого позолоти нічого немає. Ну, два роз'єма з посрібленням на цій платі. Ще зараз ноги поб'ю. На цій платі також два роз'єма посріблених. СП2 якесь таке нестандартне. Десь тут я ще бачив. А. Один польовичок. Де той фокус? КТ. КТ 117 чи що? Оце один такий з позолоченими ножками. Поки що так. Розбор закінчено. І я просто шокований, що в ньому було всередині. Коротше, дві плати я недавно показував. Далі ще одна платка була ніяка. З мідними маленькими катушками. І отакі, я так зрозумів, діодні мости. Ну, КД 205. По 3 штуки, 9 штук. Далі. Були отакі приблуди вкручені. Ще ледве знайшов ключа на 32. Отакі приблуди. Я думав, що тут хоч позолота буде. Вкручені були вони в радіатори. Одну розібрав. Це, коротше, така, тут йде мідь. Розібрав. А тут всередині голо, тільки одна посріблена проволочка.
Оце так прикол. Що ще? Так, ось по міді такі катушечки. Де вони там? Три мідні таких катушечки з грубою такою проволокою мідною. І одна така катушечка мідна. Також тройна. І радіатори. Ну, радіаторів десь приблизно 2 кг алюмінія. В принципі, ось ще мідні провода в коробці там грам 100, може 200. Ці роз'єми РШ, чи як вони тут, я забув вже. Десь писало. ШР. 6 роз'ємів. Ну, хоч в них постріблення якесь є. І ось це. В принципі, думаю, все. Ну і гора желіза 20 кг приблизно. Якось такий розбор получився. Ну, хоч щось з плат витягнув з позолоти. Але це зовсім не варте того, що я за нього заплатив. А заплатив я за нього приблизно в 5 разів дорожче, ніж взяв. Так що якось так. Добре, такий був розбор. Буває і таке в нашому бізнесі. Купиш, виграєш, купиш, потеряєш. Якось так. Все, до зустрічі на каналі. Пока.